В аматорських садах України постійно йде конкуренція між двома провідними зернятковими культурами – яблунею і грушею. І багато садівники віддають перевагу саме груші. Сучасні сорти груші відрізняються чудовим смаком, нітрохи не поступаються південним сортам. Вони соковиті, ніжні, солодкі і ароматні. Їх м'якоть буквально тане в роті, на відміну від більш твердих яблук. До того ж, при гарному догляді груша плодоносить щороку, а у яблунь часто буває періодичність, урожай тільки раз в два або три роки. Сучасні сорти груші ще й стійкі до багатьох хвороб зерняткових культур на генетичному рівні. Про історію появи культурних сортів груші, про корисні властивості її плодів, про те, як правильно посадити і доглядати за нею, ми вже розповідали в наших статтях. Сьогодні ж поговоримо про основні хвороби груші і про те, як їх лікувати. Це особливо важливо в умовах спекотного літа з періодичними зливовими дощами. Всі хвороби груші можна розділити на три групи – грибні, бактеріальні та вірусні. Найчастіше груші вражають саме грибні хвороби. Давайте розберемо найпоширеніші і дізнаємося, як з ними боротися. Цитоспороз. Ця хвороба в першу чергу вражає дерева з пошкодженою корою після підмерзання або механічних пошкоджень. Також вона може виникнути, якщо не продезінфікувати відкриті тканини після обрізки або щеплення. Ознаки цитоспорозу швидко розростаються на корі червонувато-коричневі виразки, на яких видно горбки зі спорами гриба. Потім кора починає відмирати, гілки засихають, і в підсумку дерево гине. Як лікувати? Цитоспороз можна вилікувати тільки на ранній стадії, поки виразки тільки з'явилися, а камбій і деревина ще живі. При перших ознаках виріжте уражені ділянки до здорової тканини і спаліть. Потім обробіть весь стовбур і гілки тривідсотковим розчином мідного купоросу, особливо ретельно оприскуючи місця зрізів. Після цього замажте оголені ділянки садовим варом. Восени і наступної весни обробіть сад однопроцентною бордоською сумішшю. Парші. Це одна з найпоширеніших грибних хвороб. Вона вражає квітки, листя і плоди. Часто парша з'являється через загущеної крони, коли гілкам, листю і плодам не вистачає повітря і сонячного світла. Тому щороку навесні проводите санітарну обрізку, видаляючи всі сухі, слабкі і загущаючі гілки. Крона повинна добре провітрюватися і висвітлюватися сонцем, тоді парша навряд чи з'явиться. Ознаки хвороби. На нижній стороні листя з'являються маслянисті оливкові плями. Потім вони покриваються буро-коричневим нальотом.
Пізніше хвороба переходить на плоди, на них з'являються темні плями з гниллю, шкірка тріскається, груші деформуються і стають неїстівними. Навесні парша вражає пагони і квітки, пагони покриваються пушком, а квітки темніють і опадають. Як лікувати? Виріжте всі хворі гілки, зберіть уражені плоди і листя і спаліть. Обробіть дерево фунгіцидами, такими як днок або скор. Також можна використовувати пасту нітрофен. Навесні і восени для профілактики оприскуйте сад однопроцентною бордоською сумішшю. Плодова гниль, моніліоз. Хвороба проявляється на плодах, вони покриваються червоно-бурими плямами з горбками спор гриба. М'якоть стає коричневою, м'якою і позбавленою смаку. Зазвичай хвороба з'являється в другій половині літа. Якщо не почати боротьбу відразу, вона швидко перекинеться на сусідні дерева. Як лікувати? Зберіть всі уражені плоди і спаліть. Якщо хоч один залишиться на землі, на наступний рік зараження повториться. Обробіть дерева однопроцентною бордоською сумішшю або препаратом Х О М. Для зміцнення імунітету підгодуйте груші розчинами препаратів Актофіт, Здоровий сад або Байкал Е М один. Сіра гниль. Хвороба може з'явитися на початку розвитку плодів. На них виникають невеликі гнильні плями, які швидко розростаються. Плоди покриваються сірими виступами, незрілі груші засихають і обпадають. Сіра гниль може вражати і суцвіття, вони темніють, засихають, а потім покриваються бурими плямами з сірими вкрапленнями. Як лікувати? Так само, як і плодову гниль. Сажистий грибок. Хвороба з'являється в другій половині літа. Листя і плоди покриваються чорним нальотом, схожим на сажу. Грибок дуже живучий, зимує в корі і не боїться морозів, тому від нього потрібно терміново позбавлятися. Як лікувати? Виріжте уражені гілки, зберіть хворі плоди і спаліть. Якщо урожай ще не зібраний, спробуйте спочатку біопрепарат Фитоверм, він безпечний для людини. Після збору врожаю обробіть сад препаратами днок або каліпсо, або однопроцентною бордоською сумішшю. Навесні повторіть обробку. Бактеріальні хвороби. Бактеріальний опік. Найнебезпечніше бактеріальне захворювання. Виникає під час цвітіння, квітки темніють і опадають, листя скручуються і чорніють, але не обсипаються. Кора на стовбурі і гілках засихає і відмирає.
Хвороба розвивається дуже швидко. Як лікувати? Видаліть усі уражені гілки і спаліть. Секатор продезінфікуйте. Приготуйте розчин антибіотика, наприклад, цефтриаксону, два бульбашки на два літри води, і ретельно оприскати хворе і сусідні дерева. Бактеріальний рак, некроз кори. Виявляється на корі, з'являються овальні рожево-бежеві плями з фіолетовою облямівкою. Деревина під ними темніє, розм'якшується, з'являються тріщини, з яких сочиться рідина. Навесні на корі виникають пухирі, які лопаються. Плоди уражаються тільки на останній стадії. Як лікувати? Якщо вражені тільки гілки, виріжте їх. Якщо хвороба торкнулася стовбур, дерево потрібно терміново викорчувати і спалити. Сусідні дерева обробіть розчином антибіотика, як при бактеріальному опіку. Вірусні хвороби. Переносниками вірусних хвороб є попелиця і павутинний кліщ. Тому восени і навесні обробіть сад препаратом фуфанон, включаючи пристовбурні круги. Якщо груша вражена мозаїкою або борозчатостю деревини, дерево потрібно відразу викорчувати і спалити, інакше хвороба пошириться на весь сад. Тепер ви знаєте, як боротися з основними хворобами груші. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам зберегти ваш сад здоровим і врожайним.